Місто Суми. Найближчий місяць. Місто Суми. Найближчий місяць. Місто Суми. Найближчий місяць. Таро прогноз Суми. Суми. Загрози військові. Так, туз мечів. Ну, це ракети, удари, таке. Так, туз кубків, королева мечів і лицар жезлів. Можуть, можуть бути якісь удари по об'єктах, які пов'язані з водою, бо туз кубків. Лицар жезлів, королева мечів, це може і туз мечів може говорити про обстріли лікарень, учбових закладів, об'єктів, які пов'язані з законом, тобто це можуть бути і військові об'єкти, і поліція, ну, все, що пов'язано з юриспруденцією, медициною, королева мечів за це відповідає. Можуть бути королева мечів, лицар жезлів, удари завдані по шляхах сполучення, таке може бути. Але якось так зовсім глобально, страшно, звісно, говорити, що розслабляєтеся, але ось так, ну, бачите, удари будуть і будуть смерті людей. Дивіться, я не знаю, чого на Суми також ця десятка мечів випадає, і на Сумщину випадала. Все-таки будуть завдані удари і будуть багато смертей людей в лікарнях, лікування, можливо, це буде стосуватися, що будуть військових в лікарні звозити, а може удари по людях. Бачите, двійка пентаклів п'ятдесят на п'ятдесят. Що там випадало, що там. Може, це щось з водою пов'язані, чи є там якийсь ГЕС поряд, чи що. Щось може бути з цим також пов'язано. Крім того, ось це може ще бути пов'язано з мостами, дамбами, дорогами, ось таке. І диверсійні групи. За що заплачено. Все-таки на Сумщині, на жаль, багато зрадників. Бачите, Єрофант, колесо фортуни, шут. Щось буде. Сумська область, тримайтеся. Якісь удари будуть по об'єктах інфраструктури. Бачите, ось тут колесо фортуни, обнулення, знову ж таки, як і на Сумщину випадало. Ось фон ситуації, туз мечів може говорити про удари ракетами. Ну, це все те, що метал, обстріли, ось це ви вже знаєте, я думаю, цю карту. Багато хто дивиться таро-розклади. Вже скоро всі в Україні будуть орієнтуватися, де яка карта таро що значить.
Тому не треба розслаблятися, але що глобально все пропало, то такого також ні. Ось, ось це може говорити як про евакуацію, але так зараз треба буде ще переглядати пізніше. Так не хочеться людей налякати. Будемо сподіватися, що майбутнє виправиться і ситуація на Сумщині покращиться. В будь-якому випадку тримайтеся. Хай всі, хто дивиться мій канал, будуть під захистом вищих сил. Всього вам найкращого, щоб всі були живі, здорові, ну а хейтерам хейтерське і всього, що ви заслуговуєте. До нових зустрічей!